Олег Чаклун. Швейцарські казки. Диво-камінь. Далеко в горах жив собі в одному селі хлопчик. Був він невисокого зросту, кучерявий і до всього дуже цікавий, а звали його Улі. Він полюбляв блукати горами, роздивлятися і вивчати все навколо. Так уздовж і впоперек обійшов він усі гори довкола свого села і знав їх, як свої п'ять пальців. А щоразу, повертаючись додому, приносив із собою камінчика. Дуже йому подобались незвичайні особливі камінці. Тож удома він частенько розглядав свою колекцію і бавився знахідками. Так помалу Улі дорослішав, і камінців у домі ставало все більше. Були вони скрізь – і в шафі, і в сараї, і в підвалі, і навіть у кімнаті його батьків. Отож одного разу батьки покликали хлопця ввечері на розмову. Сіли за великий дубовий стіл, і батько мовив: «Улі, ти вже достатньо дорослий, щоб розуміти, що ми не можемо більше зберігати все це каміння в домі. Ми з матір'ю не хочемо його викидати або якось засуджувати тебе. Тому вибирай, або ти викидаєш усе сам, або йдеш із дому в пошуках щастя і забираєш своє каменюччя з собою. До ранку мусиш вирішити, як ти вчиниш». Батько обняв його, мати погладила по голові, і вони пішли спати. А сумний Улі також побрів до себе в кімнату. Він сидів на ліжку, і сльози текли по його обличчю. Дуже не хотілося Улі йти з рідного дому. Перебирав свої камінці, роздивлявся їх. Ні, він не міг просто взяти й викинути все це. Хлопець витер сльози і мовив з пересердя: «Камені я не викину, піду шукати щастя». Так вирішивши, він ліг у ліжко і швидко заснув. А ще до світанку якийсь дивний стукіт розбудив Улі. Хлопець розплющив очі і підвівся. Кімната була ніби такою ж, як і звечора, однак щось у ній змінилося. Що ж саме? І тут Улі завважив, що його камінці лежать в одній купі, ніби вночі їх хтось отак склав. Хлопець вирішив, що це постарались батьки, але раптом знову почув стукіт і зойкнув. Один із каменів сам скотився з купи, у нього невідь як з'явилися ніжки і ручки, ба навіть маленьке личко. Улі миттю застрибнув на ліжко і закрився ковдрою. «Не бійся», – пропищав тонкий голосок. Улі опустив ковдру і витріщився на камінчика. «Ми, кам'яний народ, вдячні тобі за те, що ти нас не кидаєш», – вів далі голосок. «Народ?
Здивовано перепитав Улі. «А тож, я король кам'яних гномів», – відповів камінь-коротун. «Колись давно ми жили в цих горах. Дуже багато зла було в світі. Люті королі хотіли захопити нас, злі чаклуни прагнули вивідати наші таємниці, хитрі торговці ловили нас на продаж. Зчинялись навіть війни за те, щоб володіти цими горами. Тому ми й вирішили надовго заснути і прокинутися вже в новому часі, а камені були найкращим способом заховатися від цікавих очей. Однак злі королівські нишпорки і чорні чаклуни розкидали нас по всіх цих горах. Нас не зуміли знайти і розбудити, проте розпорошили так, що ми вже не могли прокинутися і поступово, самотні, перетворювалися на справжнє каміння. А ти врятував наш народ. Не знаю як, але ти зібрав нас усіх знову разом, і тепер ми прокидаємось. Ми дуже вдячні тобі за це. І те, що ти нас не покидаєш, особливо важливо для нас». Уля заусміхався та одразу ж згадав, що вже вранці мусить залишити батьківський дім, і знову опустив голову. «Не переймайся», – мовив на це кам'яний гном. «Роби так, як вирішив, і все в тебе буде гаразд. За те, що ти врятував наш народ і не покинув нас. Зараз ми зробимо тобі подарунок. Завтра ти дізнаєшся одну з наших найбільших таємниць, а зараз лягай відпочивати». Улі знов усміхнувся і невдовзі знову заснув, а вранці повідомив батькам про своє рішення. Мати заплакала, а батько поплескав сина по плечу і сказав, що він молодець і все вирішив правильно. «Двері батьківського дому завжди будуть відкриті для тебе», – сказав він хлопцеві. Вони обнялися, попрощалися, і Улі пішов у світ, а за ним, вистрибуючи крізь вікна й двері, покотилися його камінці. У руці в хлопця лежав король кам'яних гномів. Він показував дорогу. Довго йшли вони, аж урешті дісталися старої, занедбаної, порослої чагарником печери. «Ось ми й дома», – мовив гном. «Колись давно тут було наше королівство». Вони зайшли всередину, було дуже темно, і Уля зупинився. Та за мить почулося цок-цок, цок-цок. Хлопець обернувся і побачив, що камінці почали підстрибувати і битися один об одного. Іскри, що з'явилися при цьому, освітлювали печеру. Цокотіння перетворилося на суцільний гул, але в печері стало доволі ясно, тож хлопець пішов далі. «Це тут», – сказав кам'яний гном. Вони підійшли до величезного каменя, що визирав зі стіни. Король кам'яних гномів продовжив. «Саме тут захована найбільша таємниця нашого народу. Цей камінь зберігає в собі всі наші чари, він має величезну силу. За ним тривалий час полювали королі-чарівники. А тепер я, король кам'яного народу, дарую тобі частину сили цього каменя. Ти можеш прийти сюди в будь-який час і, доторкнувшись до нього, загадати три бажання». Улі був дуже схвильований, побачене і почуте неабияк його вразило. Він щиро подякував гномам за такий щедрий подарунок і, не знаючи, що робити з усім цим, вирішив пізніше подумати над бажаннями, а тим часом гарненько виспатися, бо ж йшли вони до печери цілий день.
Гноми охоче намостили йому зручну й теплу постіль з гілок і сухого моху. А вранці Улі попрощався з кам'яними гномами і, не торкаючись чудесного каменя, пішов у найближче місто. Він вирішив, що встигне ще придумати гарні бажання, а тим часом спробує якось облаштувати своє нове життя. Спершу Улі був помічником каменяра. Так проявилася його любов до каменів. Відтак помічником столяра. Тут він мав змогу проявити свої знання гірських лісів. Хлопець навчився виготовляти чудові речі з каменю й дерева, тож його все частіше запрошували будувати будинки й мости. Відтак він відкрив власну майстерню, а невдовзі звів і власний дім. Тим часом у нього народився брат. Улі часто гостював у батьків і бавився з малим. Та згодом братик захворів, йому ставало все гірше і гірше, а лікарі розводили руками, вони не могли зарадити хворобі. Отоді Улій вирушив у гори. Легко знайшов печеру і дивовижний камінь. Було тихо, кам'яних гномів ніде не було видно. Улі вже подумав, що все це йому колись наснилося, проте все-таки приклав руку до каменя і загадав бажання. Повернувшись до рідної домівки, він побачив, що братик сидить на ліжку, всміхається до нього і махає ручками. Хвороба відступила. Минав час, і Улі дорослішав. Він змужнів, добудував свій дім і все частіше замислювався про майбутнє. Він прагнув зустріти дівчину, яку б покохав, і вони створили б сім'ю. Довго придивлявся Улі до місцевих дівчат. Однак серце його мовчало, та єдина, про яку мріяв, усе не з'являлась, тож він вирішив знову податися в гори. Довго стояв перед дивовижним каменем і думав, а тоді рішуче поклав на нього руку і загадав бажання. Коли ж лісовою дорогою повертався до свого містечка, почув попереду якийсь гамір і метушню. Підійшов ближче, а то підвода перевернулася і придавила ослика. Дівчина, що їхала тією підводою, намагалася звільнити тварину, але марно. Улі привітався і запропонував допомогу. Разом вони швидко впорались, і хлопець відтак провів нову знайому аж до її дому. А мешкала вона, як виявилося, в сусідньому селі. Це було кохання з першого погляду. Тож невдовзі відіграли весілля. Дім Улі все розростався, діти з гамором та іграми гасали по ньому. Улі став шанованою людиною, уславленим майстром. Усе, за що брався, виходило в нього напрочуд хвацько. Та ось одного ранку хтось постукав у двері. Улі вийшов на двір. Захеканий сусід із перекошеним від страху обличчям повідомив: «До нас прийшла війна. Злий король із сусідньої держави вночі напав на нас. Треба негайно тікати. Скоро його солдати будуть тут. Рятуйся!»
Улі одразу ж накинув куртку, взув чоботи і подався в гори. Він біг щодуху, увірвався в печеру і поклав руку на камінь. А з печери вже вийшов повільно і усміхнувся сонцю. По дорозі додому зайшов до шинку, там усі святкували і співали пісні. Виявилося, що лихий король упав із мосту в річку, не втримавшись на коні. Там він і потонув, а його військо розбіглося. Улі усміхнувся, випив кухоль пива і пішов додому. А наступного дня набрав повну корзину ласощів і знову подався в гори, прагнув бо віддячити славним кам'яним гномам. Довго він блукав по горах, та все не міг знайти ту печеру. Гномів теж не знайшов. Певно, після трьох моїх бажань гном'ячі чари на мене вже не діють, і шлях у їхнє королівство мені закритий, як і решті людей, подумав він, і це, мабуть, слушно. Улі поставив корзинку на землю, вклонився і голосно мовив: «Спасибі вам, кам'яні гноми, за такий щедрий дарунок. Хай вам щастить і радісно живеться у новому часі». І пішов додому. Аж тут за спину в нього почулося цок-цок, цок-цок. А коли Улі обернувся, корзинки вже не було. Перстень. Зелені луки, білі шапки гір, просторі долини й дзеркальні озера. У такому чудовому краї жили собі хлопець і дівчина, Клаус і Марта. Мешкали вони поруч у невеликому селі біля підніжжя високих гір, дружили з дитинства і росли разом. Клаус опановував тонкощі ювелірної справи та роботи з металами, а Марта доглядала за своїм садом і коровами. Юнак і дівчина подобалися одне одному, та все не наважувалися зізнатися в цьому. Жили собі, як звичайні сусіди й друзі. Та ось одного разу Клаус зачинився у своїй майстерні і не виходив звідтіля 3 доби. Сусіди вже почали непокоїтися, навіть зібралися перед дверима, щоб дізнатися, чи не сталося, бува, з хлопцем чогось лихого. Раптом двері відчинилися, і вийшов Клаус. Очі його були червоні, втомлені, а сам він ледве стояв на ногах і був весь чорний від кіптяви. Однак на обличчі грала промениста посмішка. У руці він тримав невелику коробочку. Найперше його в дверях зустріла, ясна річ, Марта. Кинулася витирати його обличчя хусткою і питати, що сталося. Клаус глянув їй просто в очі і простягнув коробочку. «Це тобі, на знак мого кохання». Дівчина відкрила коробочку і зойкнула. Там лежав дивовижної краси перстень. Направду, такого ніхто ще не бачив. «Будь ласка», – мовив до неї хлопець, – «виходь за мене заміж». Тремтячим голосом, зі сльозами на очах, вона відповіла: «Я теж тебе кохаю, так, я згодна». І обняла хлопця, а тоді вдягнула собі персня на палець. Сусіди радісно загомоніли і навперебій кинулися вітати молодят. Так відкрилося їхнє кохання, і Марта стала нареченою Клауса. Перстень, створений молодим майстром, так і вигравав барвами і був дивовижно гладенький. Люди гадали, з чого він зроблений, але Клаус не виказував таємниці.
Відтак багацько хмар пролетіло над селом, час ішов до весілля. Марта дуже любила милуватися перснем і все частіше йшла сама в гори. Її манило до струмків і озер. Вона подовгу сиділа біля води, милуючись потоком. І ось одного разу вона пішла на прогулянку і не повернулася. Клаус збився з ніг у пошуках нареченої, але все марно. Дівчина мов розчинилася в горах, тож він почав збиратися в далеку дорогу, дав собі клятву хоч усі гори обійти, а без Марти не повертатися. Уранці мав вирушати, а вночі уві сні побачив її. Побачив і не впізнав. Бліді губи нареченої тільки прошепотіли йому: «Перстень!» І сон розвіявся. Клаус прокинувся весь у холодному поту. Він бо нікому не зізнався, що дивовижно красивий злиток, із якого й виготовив того персня, знайшов у струмку під вершиною однієї з гір. І більше нічого особливого там не було. «Перстень», – повторив він, і вранці, щойно визирнуло сонце, пішов у гори, крізь ліси й чагарники, все вище й вище. І ось урешті дістався до того струмка, де знайшов злиток. Нічого незвичного, зрештою не помітив і вирішив там заночувати. А прокинувшись уранці, він побачив дівчину, що сиділа на камені біля струмка, спиною до нього і непорушно дивилася у воду. То була Марта. Клаус підбіг до неї, закричав, замахав руками, але дівчина і не ворухнулася. Мало того, що вище піднімалося сонце, то прозорішою вона ставала. Ось іще мить, і вона розвіялась, мов ранковий туман над водою. «Стривай, не йди!» – благав Клаус. Сльози текли по його обличчю, а перед ним лише тік струмок і м'яко шумів вітер. Клаус сів на камінь і замовк. Він не відчував себе, саме лише гори. Стук, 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 стук. Раптом почулося поруч. «Хто це?» – здивовано вигукнув юнак. Стук, стук. Це я, твоє серце. Мене переповнює кохання. І поруч б'ється серце Марти. Зовсім поруч, але його ледве чутно. Як її знайти? – запитав Клаус. Стук, стук, озвалося серце. Сплети вінок із гірських квітів і трав. Зроби це разом зі мною і тією любов'ю, яка живить тебе. А коли наступного разу побачиш Марту, одягни цей вінок їй на голову. Цілий день ходив хлопець по гірських луках і збирав для своєї коханої найкрасивіший букет. Надвечір вінок був готовий, він пахнув травами і мілував око дивовижними квітами. Стук, стук, мовило серце. Мені подобатися цей вінок, ми молодці.
Юнак вирушив до струмка. За цілу ніч він і на хвилю не задрімав, а під ранок з'явився туман над водою і, завихрюючись над камінням, раптом злився в подобу дівчини. Перед Клаусом знову постала його кохана Марта. Не гаючись ні секунди, він кинувся до неї і опустив на голову вінок. «Я кохаю тебе! Повертайся до мене, де б ти не була!» І Марта підвела голову. «Перстень!» – ледь чутно прошепотіла вона. Клаус підняв руку дівчини і швидко зняв перстень із пальця. Той був крижаним, як вода в гірському струмку, переливався всіма кольорами веселки і манив до себе. Одначе Клаус одразу ж викинув його у воду. Шум бризок поглинув зачаровану оздобу, перстень закрутився в потоці води і зник з очей. Хлопцеві на мить здалося, що у плині води він побачив чиєсь обличчя. А тим часом дівчина помалу оживала. Вона розплющила очі, побачила Клауса, ледь усміхнулася і знеможено впала йому на руки. «Я кохаю тебе», – почув він її шепіт. Невдовзі наречені повернулися додому. Зустрічати їх вийшло все село. Уранці, прокинувшись удома в обіймах коханого, Марта прошепотіла для нього. «Той злиток, який ти знайшов для мене, був серцем гірського струмка. Одягнувши його, я стала нареченою води, що тече в горах. Удень я розчинялася у воді, а вранці з'являлася в хиткому тумані над струмком. Дуже скоро я б остаточно з ним злилася. Наше кохання і наші серця врятували тебе», – відповів Клаус. «Це дужче від магії води і гір. Нам судилося бути разом». Стук, стук, почув він своє серце. Стук, стук, одізвалося серце дівчини.